Є причина ваших дій?
Я можу не відповідати.
Ви як часто ви піднімали руку до своїх дітей?
Питання, ви жалкуєте про те, що сталося?
Я дуже жалкую про те, що сталося. Я любила свою дитину, я любила.
Будь ласка, не ображайтесь.
Червень 2024 року у Кривому Розі видався нестерпно спекотним. Це місто, яке часто називають залізним серцем України, жило у складному ритмі третього року повномасштабної війни, де гуркіт промислових гігантів змішувався із сигналами повітряної тривоги. У цьому розпеченому повітрі, серед розігрітого бетону панельних багатоповерхівок Саксаганського району, 20 червня о 14:00 відбулася подія, що стала точкою відліку цинічної драми. На пульт лінії 102 зафіксували вхідний дзвінок. Жіночий голос, сповнений, здавалося б, непідробної тривоги, повідомив страшну новину – зникла дитина. Телефонувала Світлана Шевченко. За її словами, її 10-річна донька Дарина вийшла з квартири близько 2-ї години дня і не повернулася. Для поліції таке повідомлення – це завжди сигнал найвищого пріоритету. У великому індустріальному місті дитина, яка зникає посеред білого дня, автоматично потрапляє до категорії підвищеного ризику. Світлана детально описала обставини. Дівчинка просто пішла гуляти і розчинилася у міському просторі. Мати стверджувала, що не знає, де може бути донька, і просила про негайну допомогу. В ту мить ніхто, ні диспетчер, ні патрульні, що вже виїжджали на адресу, не міг уявити, що цей дзвінок був ретельно спланованим актом. Світлана Шевченко не просто повідомляла про зникнення, вона запускала сценарій відведення очей, використовуючи довіру правоохоронців як інструмент власного захисту. Поки поліцейські рації передавали орієнтування на дитину, мати готувалася зіграти найскладнішу роль у своєму житті – роль убитої горем жінки, яка шукає доньку, знаючи, що та вже ніколи не переступить поріг їхнього дому. Механізм державного розшуку був активований, ілюзія паніки почала діяти. Упродовж наступних 2 днів Кривий Ріг став сценою для відчайдушно-рятувальної операції. Понад 50 поліцейських, рятувальників та волонтерів прочісували місто квадрат за квадратом. Люди перевіряли парки, водойми, закинуті будівлі та прилеглі лісосмуги, сподіваючись знайти бодай якийсь слід дитини.
До справи залучили серйозні технічні ресурси. Поліція годинами переглядала записи системи відеонагляду «Безпечне місто», намагаючись відстежити маршрут дівчинки, а рятувальники підняли у небо дрони для огляду важкодоступних місць з повітря. На землі працювали кінологи зі службовими собаками, які марно намагалися взяти слід на розпеченому асфальті, слід, якого, як з'ясується згодом, на вулицях міста просто не існувало. В епіцентрі цього штурму перебувала Світлана. Для стороннього спостерігача вона виглядала взірцем розбитої горем матері. Жінка активно співпрацювала зі слідством, демонструвала глибоку стурбованість та допомагала волонтерам координувати дії. Орієнтування з фотографією Дарини заполонили місцеві соцмережі та вуличні стенди. Небайдужі жителі міста, зворушені бідою, навіть виходили на пікети, щоб привернути більше уваги до пошуків, об'єднуючись у щирому пориві допомогти родині переселенців. Це був жахливий театр абсурду. Поки сотні незнайомих людей прочісували кожен кущ і підвал, людина, яка точно знала координати дитини, стояла поруч із ними, майстерно симулюючи надію. Місто шукало живу дівчинку, яка просто вийшла з дому, не підозрюючи, що ганяється за привидом. Справжня трагедія Дарини Шевченко почалася задовго до фатального удару. За сухими рядками поліцейських звітів ховалася історія глибоко самотньої дитини. 10-річна дівчинка була внутрішньо переміщеною особою. Наприкінці 2023 року її родина втекла від обстрілів із Сумщини до індустріального Кривого Рогу, шукаючи порятунку. Але замість безпеки Дарина знайшла тут тотальну ізоляцію. Вона навчалася дистанційно у місцевій гімназії, екран монітора замінив їй шкільних друзів, а чотири стіни орендованої квартири стали її основним світом. Вчителі згадують її як старанну ученицю, яка, попри технічні перешкоди, намагалася бути активною на уроках. Та поза навчанням її коло спілкування було критично вузьким. Як переселенка, вона просто не встигла завести друзів у новому дворі. Сусіди малюють портрет світлої, але постійно сумної дитини. Вони часто бачили її на вулиці зі сльозами на очах. Єдиною віддушиною для Дарини стала турбота про тих, хто був ще беззахиснішим за неї. Дівчинка постійно підгодовувала вуличних котів, виносячи їм їжу в коробочках. Ця зворушлива деталь, дитина, яка шукає тепла, віддаючи його тваринам, різко контрастує з холодом, що панував у її власній родині.
Одна із сусідок згадувала, як ще рік тому дівчинка скаржилася, що батьки її ображають і вона не відчуває любові. Тривожний дзвінок пролунав ще навесні. У квітні 2024 року, за 2 місяці до зникнення, Дарина вчинила те, що не вкладається в голові стосовно 10-річної дитини – спробу самогубства. Дівчинка свідомо прийняла велику дозу медичних препаратів, намагаючись втекти від реальності, яка стала для неї нестерпною. Це був не дитячий каприз, а відчайдушний крик про допомогу. Після реанімації Дарину перевели до психоневрологічного диспансеру, де вона провела майже 2 місяці. Заступник голови Нацполіції Андрій Нібітов згодом прямо заявив, причиною такого фатального кроку стали саме проблемні стосунки з матір'ю. Поки лікарі намагалися врятувати психіку дитини, домашня атмосфера, вочевидь, залишалася незмінно токсичною. Найстрашніший нюанс цієї хронології криється в датах. Дарину виписали зі стаціонару лише 4 червня. Система охорони здоров'я фактично повернула дитину в те саме середовище, яке її зламало. Вона вийшла з лікарні, маючи надію на нове життя, але до моменту смерті їй залишалося жити всього 11 днів. Вразлива і беззахисна, вона повернулася додому не для зцілення, а назустріч своєму кату. Минали дні, але масштабна пошукова операція не давала жодного результату. Сотні людей, дрони, собаки і абсолютна тиша. У місті, нашпигованому камерами та людьми, дитина не могла просто розчинитися у повітрі без жодного свідка. Оперативники карного розшуку, які бачили сотні подібних справ, почали відчувати той специфічний холод, що виникає, коли пазл не складається. Інтуїція підказувала, шукати треба не у лісосмугах, а набагато ближче. Увага слідчих почала зміщуватися з вулиць назад у квартиру Шевченків. Поки волонтери розклеювали листівки, поліцейські психологи та детективи уважно стежили за матір'ю. Публічно Світлана продовжувала плакати на камери, благаючи про допомогу, але за зачиненими дверима кабінетів її поведінка почала викликати питання. Перші тріщини з'явилися у хронології. Спілкуючись зі слідчими, жінка почала плутатися у свідченнях. То вона стверджувала, що донька зникла 2 дні тому, то губилася в деталях того фатального дня, не в змозі чітко пояснити, у що була одягнена дитина або який у неї був настрій перед виходом. Ця плутанина не була схожа на звичайний шок. Це виглядало як погано вивчений сценарій, де актор забуває репліки.
Крім того, сусіди та знайомі, яких опитувала поліція, почали ділитися тривожними спостереженнями. Вони зазначали дисонанс. Жінка, яка на людях рвала на собі волосся, у побуті залишалася дивно спокійною і зібраною. Вона не виглядала як мати, що божеволіє від невідомості, скоріше як людина, яка намагається контролювати ситуацію. Версія про зникнення почала розсипатися на очах, поступаючись місцем страшній підозрі. Світлана знає набагато більше, ніж говорить. Вирішальним аргументом, який перетворив інтуїтивні підозри слідчих на холодні факти, стала цифрова тиша. У 21 столітті майже неможливо зникнути безслідно, якщо у тебе є гаджет. Поки волонтери прочісували парки, відділ кіберполіції взявся за детальне вивчення білінгу мобільного телефону Дарини та її цифрових слідів. Те, що вони побачили на моніторах, миттєво зруйнувало версію матері про свіже зникнення. Технічні дані були невблаганними. Будь-яка активність абонента припинилася ще 15 червня. Телефон дівчинки, який зазвичай є продовженням руки сучасної дитини, замовк за 5 днів до дзвінка в поліцію. Жодних вихідних дзвінків, жодних повідомлень у месенджерах, жодного байту трафіку в соцмережах. Аналіз контактів підтвердив найгірше. З 15 червня Дарина не виходила на зв'язок ні з рідними, ні з нечисленними друзями. Цей розрив у часі, 5 довгих діб, став вироком для алібі Світлани. Стало очевидно, що коли 20 червня вона тремтячим голосом розповідала диспетчеру про те, як донька щойно вийшла погуляти, вона описувала події, яких фізично не могло існувати. 5 днів телефон мовчав, поки мати жила своїм життям, вичікуючи момент для старту своєї вистави. Слідство отримало чіткий вектор. Злочин стався саме 15 червня, а все, що відбувалося потім, це лише декорації для приховування правди. Питання «Де Дарина?» змінилося на питання «Що сталося 5 днів тому?». Коли кіберполіція отримала повний доступ до телефону Світлани Шевченко, справа про зникнення миттєво трансформувалася у сценарій фільму жахів. Те, що слідчі побачили в історії пошукових запитів, змусило навіть досвідчених оперативників здригнутися від цинізму ситуації. Електронний мозок смартфона зберіг кожну думку жінки у ті дні, коли, за легендою, її донька була ще жива. У період з 15 по 19 червня, поки телефон Дарини мовчав, телефон її матері працював у режимі інтенсивного пошуку.
Але жінка шукала не дитячих психологів і не поради щодо виховання. Її пальці вбивали у рядок Google запити, від яких холоне кров, як прибрати трупний сморід, який цемент обрати та швидкість затвердіння цементу. Ці цифрові сліди стали прямим доказом того, що у квартирі відбувалася не просто трагедія, а ретельно спланована операція з утилізації. Мати, розуміючи неминучість розкладання тіла у літню спеку, раціонально шукала способи боротьби з наслідками біології смерті. Вона вивчала будівельні характеристики бетону, обираючи матеріал, який мав стати вічною труною для її дитини. Ба більше, серед запитів знайшлися й інші тривожні фрази – отруйні гриби та специфічні ліки. Слідство припускає, що в певний момент Світлана, можливо, розглядала альтернативні версії пояснення смерті дитини, наприклад, випадкове отруєння, або ж шукала способи скоїти суїцид чи отруїти когось іще. Проте фінальний вибір зупинився на бетоні. Ці кілька рядків у браузері перекреслили будь-які шанси на версію про стан афекту. Це був холодний, інженерний розрахунок. Серед технічних запитів про пропорції розчину слідчі натрапили на дещо, що виділяло цю справу з-поміж інших – феномен свідомого наслідування. В історії браузера Світлани фігурував конкретний і моторошний запит – справа Аміни Менго. Для Кривого Рогу це ім'я є синонімом абсолютного зла. У 2017 році прийомні батьки вбили шестирічну Аміну, спалили її тіло в металевому баку, втопили рештки, а потім заявили про її зникнення, розігруючи перед містом виставу з пошуками. Світлана не просто цікавилася старою кримінальною хронікою, вона вивчала чужий досвід як посібник, аналізуючи помилки вбивць Аміни, яких зрештою викрили через знайдені рештки, вона, схоже, намагалася розробити власний ідеальний план утилізації. Вона зрозуміла ризики. Спалення привертає увагу димом і запахом, а водойми першими перевіряють водолази. Саме тому вона відкинула вогонь і воду, обравши бетонний саркофаг. Це був холодний аналіз чужого злочину з метою вдосконалення власного. Жінка намагалася врахувати прорахунки попередників, щоб її доньку не знайшли ніколи. Вона не просто хотіла сховати тіло, вона вчилася на історії Аміни Менго, щоб вийти сухою з води.
Зібравши неспростовні цифрові докази, слідство змінило тактику спілкування зі Світланою. Із заявниці вона перетворилася на головну підозрювану. Її запросили на допит, де атмосфера співчуття змінилася жорстким психологічним тиском фактів. Розуміючи, що версія про зникнення більше не працює, жінка погодилася пройти перевірку на поліграфі. Детектор брехні став фінальним ударом по її захисту. Результати поліграфа чітко вказали на нещирість відповідей, коли йшлося про долю дитини. Під вагою зібраних доказів, білінгу, історії браузера та реакцій на детекторі маска турботливої матері тріснула. Світлана Шевченко зізналася. Однак навіть у момент зізнання вона намагалася пом'якшити свою провину. Жінка висунула нову версію подій. Це було не навмисне вбивство, а нещасний випадок. За її словами, 15 червня під час побутового конфлікту спалахнула сварка. Вона штовхнула Дарину. Дівчинка не втримала рівновагу, впала і вдарилася скронею об тверду поверхню. Замість того, щоб викликати швидку, мати вирішила позбутися тіла, але найстрашнішим моментом допиту стала відповідь на просте запитання слідчого: чи хотіла вона, щоб Дарина зникла чи померла? Заступник голови Нацполіції Андрій Нібитов згодом повідомив, що жінка холодно відповіла «так». Це коротке слово перекреслило версію про випадковість, оголивши справжню безодню ненависті. Кульмінація пошуків настала ввечері 22 червня. Отримавши зізнання, слідчо-оперативна група негайно вирушила за вказаною адресою у Довгинцівський район. Це дачний масив на околиці міста, де зазвичай панує тиша приватного сектору. Але того вечора спокій літніх сутінків розірвали сирени поліцейських машин та робота кінологічної групи. Кінологи та криміналісти зайшли на подвір'я дачного будинку. Світлана вказала на непримітний погріб. Спуск у це підземелля став найтяжчим етапом для пошукової групи. У світлі ліхтарів оперативники побачили те, про що говорила жінка – шар будівельного сміття, під яким ховалася свіжа бетонна стяжка, що виділялася на тлі старої земляної підлоги. Почалася важка процедура вилучення тіла. Шар за шаром поліцейські розбивали та знімали бетонне покриття, яке мати власноруч заливала кілька днів тому. Невдовзі інструменти вперлися у перешкоду. З-під уламків бетону дістали велику дорожню валізу. Це була та сама валіза, яку Світлана використала як контейнер для транспортування, щоб вивезти тіло з квартири, не викликавши підозр у сусідів.
Коли експерти відкрили її, останні ілюзорні надії на помилку зникли. Всередині знаходилося тіло 10-річної Дарини. Дача, яка мала б бути місцем літнього відпочинку, перетворилася на склеп. Бетонний саркофаг, сконструйований за рецептами з інтернету, було зруйновано, оголивши страшну правду. Тепер, коли всі деталі злочину було викрито, слідчі змогли похвилинно реконструювати хронологію тих 5 днів, які відокремлювали смерть Дарини від дзвінка в поліцію. Ця реконструкція малює картину несамовитої холоднокровності. Все почалося 15 червня у квартирі в Саксаганському районі. Спалах люті матері, поштовх, падіння дитини та глухий удар скронею об підлогу. У той момент, коли Дарина затихла, Світлана зробила вибір, який і визначив її подальшу долю. Замість 103 вона почала планувати логістику поховання. Тіло власної дитини вона перетворила на вантаж. Загорнувши дівчинку у тканину, вона запакувала її у велику дорожню валізу, щоб винести з багатоповерхівки, не привертаючи уваги сусідів. Далі поїздка на дачу в Довгинцівський район. Можна лише уявити, що відчувала жінка, перевозячи валізу з тілом доньки через усе місто, можливо, громадським транспортом або таксі, зберігаючи при цьому маску спокою. На дачі розпочалася найжахливіша частина плану – фізична праця зі створення могильника. Світлана спустила важку валізу у глибокий погріб. Потім, керуючись знайденими в інтернеті інструкціями, вона власноруч замішала цементний розчин. Відро за відром вона заливала валізу, створюючи товстий шар бетону, який мав назавжди сховати її таємницю під виглядом нової стяжки. Завершивши будівельні роботи, вона повернулася додому. Протягом наступних кількох днів вона жила у квартирі, де вбила доньку, вичищала історію браузера та готувалася до виступу. Вона чекала до 20 червня, дати, яку сама призначила для зникнення, щоб дати бетону застигнути. Фінал цієї історії перемістився з дачного масиву до зали суду. Світлані Шевченко офіційно повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство малолітньої дитини». Суд обрав їй найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Станом на кінець 2024 року розслідування завершено і обвинувальний акт передано до суду, де прокурори, зважаючи на цинізм злочину, ймовірно наполягатимуть на максимальному покаранні – довічному ув'язненні.
Поведінка матері під час обрання запобіжного заходу стала фінальним актом її драми. У судових коридорах перед об'єктивами телекамер вона знову плакала, заявляючи: «Я своїх дітей завжди любила, я не можу пояснити, чому я це зробила». Ці слова про любов звучали жахливим дисонансом на тлі фотографій бетонних блоків, якими вона намагалася стерти пам'ять про доньку. Її сльози більше не викликали співчуття, лише огиду. На щастя, цей жах закінчився для інших дітей родини. Старшу сестру та молодшого брата Дарини вилучили з токсичного середовища та передали під опіку бабусі, яка вивезла їх подалі від місця, де їхня сестра стала частиною фундаменту дачного будинку. Історія Дарини Шевченко завершилася, залишивши нам страшне нагадування про те, що іноді найнебезпечніше місце на землі – це власний дім, а найстрашніший хижак – це той, хто мав би захищати. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного. І, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.